Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами ознайомлення з соціумом і тема нашого заняття «Знай свої права, дитино». Дітки, а ви знаєте свої права? А давайте ми з вами роздивимося цю квітку. Кожна дитина має право на що? На ім'я та громадянство, на захист, на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на сім'ю, на інформацію. Дітки, а що таке право? Право – це такий закон, який ніхто не повинен порушати, особливо права дитини. Цей закон прописаний в документі, який називається Конвенцією про права дитини. Малі діти беззахисні і не можуть самі про себе потурбуватися, і тому про них турбуються дорослі, щоб діти були здорові і щасливі. Кожна дитина має право на життя, творити, дихати, вчитись, любити свою Україну. І тому кожна дитина має право на ім'я та громадянство при народженні. Також кожна дитина має право на сім'ю, щоб батьки в неї були, любили її, оберігали, тому що вона дійсно ще маленька та беззахисна. І тому повинні дорослі, її батьки, дитині допомагати, тому що вона росте і, і потрібно одягати, взувати, кормити і допомагати їй розвиватися як людині. Тому бережіть та любіть свою дитину. Кожна дитина має право на захист, щоб її ніхто не ображав, а особливо дорослі. Треба любити, не ображати своїх дітей, так як тому вони ще й законом захищені. Діти, а ще бувають дітки, які зовсім беззахисні, це діти-інваліди. Про них потрібно ще більше піклуватися, тому що вони зовсім бувають беззахисними. Та не ображати їх. А ще діти мають право на медичну допомогу. Якщо дитинка захворіла, то потрібно її вести до лікаря, тому що в неї ще слабкий імунітет. Тому піклуйтеся про здоров'я своїх діток та любіть їх і допомагайте їм.
А ще кожна дитина має право на відпочинок. Тому ми знаємо, що дитина дуже енергійна і швидка, і дуже швидко втомляється, але потрібно дитині відпочивати від своїх якихось справ. Дітки, а ще дитина має право на навчання. Ми знаємо, що навчання дитині потрібно для майбутнього розвитку та професії дитини. Тому потрібно заохочувати дитину до навчання. А ще дитина має право на інформацію. А ми знаємо, що інформацію можна черпати з книги, з інтернет-ресурсів, і дитина повинна розвиватися за допомогою інформації. Дякую за увагу! До нових зустрічей!